Вранці тринадцятого грудня біля головного входу ринку «Зоряний» зібралося скупчення людей. Проте, на жаль, не за покупками. Велика хмара диму та язики полум'я охопили кіоски. Як стало відомо, палали два магазина із квітами та солодощами. Дев'ятирічний Денис виконував домашнє завдання на роботі у бабусі. Через коротке замикання електропроводки вони виглянули у вікно та побачили густий дим з-під даху одного із кіосків.
Ми вийшли ось сюди в коридор і почали дивитися, як вони тушать пожежу. А потім моя бабуся витягла драбину на двір і викликала пожежників.
Хлопці вибігли з адміністрації, почали тушити вогнегасниками, ну маленькі, скільки там того вогнегасника. Вибігли вже, звісно, і базарні працівники допомагали.
Найпершими на місце події дісталися патрульні, які забезпечили порядок та евакуювали людей. Постраждалих від інциденту немає. Злагодженими діями рятівники загасили полум'я.
Почалось загорання з магазину, е, перекидалися на другий. Ну, ми відбили огонь, виходить, той більш-менш спасли, але все одно цей повністю вигорів. Ну, збереглося, що є. Більше ми лучшого не могли зробити.
Поки причина загорання невідома, залишається лише здогадуватися, чи то навмисний підпал, чи нещасний випадок. Наразі слідство триває та з'ясовуються усі обставини пожежі. Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».